Установочка на антени, головки на вісім виходів. Правда, використані будуть тільки п'ять з них. Повна комплектація. Антена, кріплення. Два бокових, п'ять дісеків, три головочки і кабельок. Кабельок різний. Так, ми приступили до зборки антени. Встановили і закріпили тримач головки. Ну, працюємо далі. Ну, встановили головки. Приєднали, зараз надрізаємо кабель. Кабель, ну, без реклами, звісно, но можна різний брати, але, як показує практика, краще взяти нормальний, щоб потім голова не боліла. Краще раз заплатити, чим потім не знати, що, що, чого воно не працює. Ось ми встановили вже її наверх, закріпили. Так як там пінопласт, поставили прокладки. Настройка пройшла взагалі успішно, супер. Все класно. Після себе прибрали. Запорука подальших замовлень.